Системи протиповітряної оборони малого радіусу дії Skynex вже перебувають на бойовому чергуванні в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у Telegram. Також прем'єр-міністр України написав, що зараз ведеться робота над тим, щоб мати більше таких дієвих ППО. Вони створять надійний щит довкола українських стратегічних інфраструктурних об'єктів. Більше про військову ситуацію будемо спілкуватися далі. З нами на зв'язку військовийексперт, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, власне, ось оця система протиповітряної оборони малого радіусу дії Skynex. Що це за система ППО? Розкажіть, будь ласка, нам, на що вона здатна збивати?
В першу чергу ми говоримо про те, що ми отримаємо стратегічну систему ППО, це Петріот, це Айріси, це САМП-Т, які захищають на 80, 160 навіть кілометрів, це величезний радіус дій. А якраз ця система, про яку ми говоримо, вона дійсно тактичного рівня. Вона захищає або особливо важливі об'єкти, от в повному радіусі, наприклад, 10-15 кілометрів, або створює дуже потужну систему захисту на фронті. Дуже важливо, що ворог намагається перед нашим наступом формувати дуже потужні позиції із авіації, гелікоптерів, накопичує ракетні системи, особливо боєприпаси, які сьогодні менше запускає по території нашої держави, по цивільним об'єктам, але дійсно передбачає наносити удари по військам. Тому ця система якраз в форматі захисту наших військ на полі бою, при фронтовій зоні, складів, боєприпасів, але і в форматі всієї України це, наприклад, стратегічні об'єкти, атомної електростанції, це потужні промислові об'єкти, енергетичні, от, ті, що дійсно створюють велику перспективу або для нашої економіки, для оборони, які сьогодні можуть бути під прицілом ворога. Тому ці системи, і тим більше те, що говорив Шмигаль, їх велика кількість забезпечить надійно. Це до 90% захисту конкретного об'єкту. Я думаю, що в комплексі з іншими ресурсами, які є, і Петріоти, і Айріси, і якраз ті системи, які ми отримали від Британії, від країн Скандинавії, від Італії, Франції, це буде вже потужна консолідована система, яка буде забезпечувати всі сектори, як систему фронту, лінію фронту, важливі об'єкти, так і окремі міста і села навіть країни.
Пане Миколо, маю запитання, а ось ця система протиповітряної оборони Skynex, вона може допомогти українським військовим протидіяти оцим плануючим авіабомбам, які зараз росіяни використовують останнім часом найчастіше практично? От. І взагалі, де росіяни беруть ці плануючі авіабомби? Вони їх самі створюють?
В першу чергу ми говоримо, що Skynex – вони тактичний рівень. Дуже складно збивати плануючі бомби, тому що вони скидаються зразу і йдуть на низьких, так сказати, висотах. Вони можуть частково їх збивати, але саме ефективна система – це збивати літаки. Те, що на 90, навіть 100% нейтралізує використання таких бомб. Але якщо вони вже появляться, тут є якраз і Skynex, але є інші системи, які можуть бути запущені, навіть ПЗРК, які збивають літаючі апарати, вони можуть також бути і дуже ефективні. Але я ще раз підкреслю, це тільки комплексне використання може забезпечити збиття цих бомб. Однозначно, тільки ця система не буде надзвичайно ефективна, тому що Росія враховує, так сказати, наші можливості отримання і цієї системи. Вона адаптує свої бомби для того, щоб обійти нашу систему ППО, але різнопланові моделі вони дозволяють нам збивати із позиції і фронту, фронтової зоні, і стратегічними, так сказати, ударами. В даній ситуації дуже важливо, щоб для них була велика кількість боєприпасів. Це дуже важливо, тому що ми вже звітували, навіть глава прес-служби повітряних сил Ігнат говорив, що в нас величезні витрати були, і це потребує якраз і для новітніх видів озброєння, особливо систем ППО, і для тих, що ми вже отримали, ну, збільшення в рази. Тому я думаю, сьогодні питання стоїть про те, що і забезпечення цих систем буде дуже ефективно. Тоді ми будемо збивати і ці бомби, але різними системами, 5-7 систем було задіяно на полі боя, і коли вони будуть тільки, так сказати, появлятися літаки, по літакам удари, тоді, якщо все-таки вдасться їх скинути по цим бомбам, от навіть на різних маленьких траєкторіях, ну і зрозуміло, і удари по стратегічним ракетам, це вже будуть виконувати більш потужні стратегічні комплекси системи ППО. Я думаю, що тут треба будувати не тільки по одній системі модель захисту, а вже багато ешелоновану, а тим більше спільно керовану і в плані виявлення стратегічних цілей, це літаки, це ракети, це ці бомби, і в плані їх удару. Тоді ідентифікується якраз конкретний об'єкт, конкретна бомба, конкретна ракета або літак, і приймається рішення в автоматичному режимі, який комплекс буде задіяний. Чи Skynex, якщо це дійсно на великих траєкторіях, чи буде, наприклад, NASAMS, чи буде Айріс, чи буде Петріот, якщо це велика ціль і треба збити село балістична ракета.
Пане Миколо, а як ви оцінюєте зараз стан нинішній воєнно-промислового комплексу нашого ворога? Чи може Росія, якщо може, то в які строки відновлювати свій, наприклад, ракетний потенціал, якісь проводити серйозні ремонти воєнної техніки, компенсувати втрати на полі бою?
Сьогодні два стратегічних напрямки, які прийняті на колегії Міністерства оборони Росії під головуванням Путіна. Це колосальне збільшення, в першу чергу, призовників до 400 тисяч, це перший захід, і до мільйона в цілому на протязі року. І друга складова – це збільшення якраз виробництва продукції військово-промислового комплексу. Основний упор робиться на ракети, боєприпаси, бронетехніку, новітні системи спостереження, це РЛС, і, зрозуміло, літаки і гелікоптери. Це сьогодні те, що поставлено на порядок денний, але є проблеми. Ми бачимо, що Росія навіть призупинила удари ракетами, тому що вичерпує ресурси, наприклад, іскандерів на 80-85%. Вже залишаються недоторкані запаси, вони їх використовують. Калібрі на 60%. Вже навіть старі ракети Х-22, які ми раніше не збивали, а тепер будемо збивати, також вичерпуються. Тому поставлено питання виробництва ракет. Путін на цьому вже наголошував на трьох засіданнях Ради безпеки, направляв всіх міністрів, жорстко ставив питання про їх звільнення. Шойгу направляв безпосередньо на заводи, але вони десь за місяць додатково виробляють до 45-50 ракет балістичного типу. Це те, що сьогодні є максимум. Зрозуміло, це невелика кількість, тому вони проводять систему накопичення їх. Для чого? Або нанесення тоді масованих ударів по цивільним об'єктам і, як вони сказали, центр прийняття рішень, вони це говорять період нашого стратегічного наступу, або нанесення паралельно ударів по військам, там, де будуть великі угрупування наші, рухатися вперед, і вони думають якраз балістичні ракети використовувати там. Тому сьогодні номер один їх виробництво. Багато не можуть. З іншого боку, нема комплектуючих. Комплектують китайськими засобами, завжди такі обмежені або малоефективні. Контрабанду добувають матеріали, особливо плати, чипи, інші електронні засоби і системи наведення з західних країн. Сьогодні США і наші колеги із європейських країн проводять активну роботу по виявленню таких фірм, таких контрабандних каналів, щоб перекрити цей якраз потік. Друга складова – це боєприпаси. В Росії є заводи по виробництву снарядів, це якраз упор великий, і вони їх виробляють. Щодо виробництва нових танків, БТРів, практично нема ресурсів. Виробляють одиниці. Якщо ми говоримо за місяць, можливо, десятки. Піднімають стару схему. Танки Т-62, Т-52, Т-50, навіть 50-х років. Сьогодні проводять збір з десятка один, наприклад, або комплектацію доводять в таких заводах і, відповідно, готують сьогодні ударні групи. Старої техніки, але вона ще їде, ще стріляє. Вона не має такого ефекту, вона може бути потужними цілями для новітніх наших засобів, але вже в нас протитанкових засобів надзвичайно багато, але вони думають взяти за рахунок маси. Тому заводи задіяні на повну потужність, працюють щоденно, без перерви, три зміни і без вихідних.
Тому дійсно це невеликий рівень, але велика кількість, і нам треба дійсно і період і оборони, і період наступальних операцій очікувати, що вони будуть кидати ці війська на оборону, на прорив. І я думаю, що в цій ситуації вже наша команда відпрацювала моделі, тому що як їх знищувати, ми можемо сьогодні і космічна розвідка, і радіотехнічна, і оперативна, і військова, вона контролює ресурси Росії на всіх напрямках за сотні кілометрів, де вони рухаються на потягах, автоколонах, наприклад, якісь маршовим форматом або по морю, і можна наносити удари на підходах. Тобто те накопичення, яке проходить базою ПК
Щодо поповнення, пане Миколо, перепрошую, щодо поповнення, дуже мало часу просто в нас залишається, щодо поповнення ракетного резерву ворогом, як ви вважаєте, зважаючи на все те озвучене вами, чи можуть найближчим часом росіяни повернутися до цієї тактики ракетних обстрілів?
Дійсно, тут в планах ворога є декілька сценаріїв, особливо після того, коли їм не вдається захопити Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку, Вугледар, є дві позиції і мотивації. Перша – це що сталося, наприклад, ми нанесли якийсь дуже потужний удар, але або контрудар, і вони зворотньо наносять удари по нашим містам, селам, в плані, так сказати, посіяти паніку, в плані навіть помсти, тому що Путін, я знаю особисто, він мстива людина, і тільки щось десь проявляється, йому доповідають, що там десь провал великий, він дає команду, ну давайте нанесемо удар просто по цивільному населенню, ну і зрозуміло, по військам. Але сьогодні вони обмежено це будуть проводити, тому що ресурси бережуть, їх мало. І друга складова, коли це ще може бути, ну зрозуміло, коли розпочнемо більш потужну наступальну операцію, це вже буде привід для застосування всіх сил і всіх резервів, навіть цих ракет. І третє – це знакові події. Наприклад, ще 9 травня або ще, коли ми не очікуємо, і коли вони звинуватять нас, вони зараз готують провокації, от, що ми десь там якийсь теракт провели під час параду, і оце буде привід для нанесення ударів. Вони люблять шукати приводи, не символи, як ми там думаємо, якесь свято або ще якась там дата, а те, що вони самі спровокують, а після того вже проводять такі провокаційні удари, особливо по мирному населенню. Ми до цього готові, контролюємо ситуацію. Я думаю, сьогодні новітні засоби ППО забезпечать надійну охорону і наших міст, і сіл, і стратегічних об'єктів, і наших військ.
Пане Миколо, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо вам за вашу аналітику. Це був Микола Маломуж, військовийексперт, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 років. Ну а ми повернемося до цієї студії після короткої паузи.